Хорошо. Сьогодні перед нашою молитвою хотів би пороздумувати над <clears throat> одною історією в контексті одного урока для нас. Ось брат Сережа любить повторювати, задавати запитання, да, для чого, для чого ми читаємо з вами тут Слово Боже. І відповідь, яку він найбільше очікує, да, щоб нам пізнавати Бога, любити Його, розуміти, який Він. І ось сьогодні історія, над якою я хотів би, щоб пороздумали, вона дещо нам відкриває про Бога і про наші взаємовідносини, взаємовідносини з Ним. Як нам жити перед Богом. В Новому Заповіті такі цікаві слова записані, да, що все Писання, воно Богом натхненне, корисне для нас, для різних речей, для настанови, докори, для настанови в праведності, для того, щоб нам збудовувати власну віру. Нам обов'язково потрібно перебувати в Слові Божому. І більше того, усвідомлюючи те, коли читаємо Слово Боже, хто його читає, в нього вникає, воно неминуче нас приводить до Ісуса Христа. Воно неминуче, тому що ми усвідомлюємо свою безпорадність, усвідомлюємо свою недосконалість, свою гріховність. І воно нас неминуче буде приводити до Христа. Історія, над якою ми будемо роздумувати, вона відноситься до подій, які відбулися більше ніж дві з половиною тисячі, майже там три тисячі років назад. Маленька передісторія, щоб ми краще розуміли контекст, контекст цієї ситуації, яка ось тут описана. Народ Божий, ізраїльський, має входити в землю ханаанську. Має входити, і Бог вводить свій народ через керівника Ісуса Навина. І ось вони мали завойовувати землю, знищуючи, знищуючи Божих ворогів, людей, які, яких Бог терпів більше чотирьохсот років, які преуспівали в своїх беззаконнях. І ось Господь каже, всі ці народи я віддаю в ваші руки. І ось Ісус Навин починає завоювання, вони завоюють одне місто за іншим.
І з ними трапляється наступна ситуація. Коли ми роздумали над цією історією з молодими людьми, я їм задав наступне запитання перед роздумами. Чи траплялося у вашому житті так, що ви щось пообіцяли, а потім усвідомили, що те, що ви пообіцяли, краще б ви цього не обіцяли? Хорошо, тоді наступне запитання. Я думаю, ну, як мінімум, якщо згадати, постаратись, то цілий список можна подібних обіцянок згадати. Чи було таке, що ви пообіцяли людині, потім ви усвідомили, що ви марно пообіцяли, або не потрібно було цього цій людині обіцяти, і ви відмінили свою обіцянку? Іншими словами, ви не, ви не поступили так, як ви пообіцяли. Чи було ось таке, такі ситуації в вашому житті? Знаєте, от перед людьми, ну, да, а перед Богом. І ось читаємо історію, вона записана в дев'ятому розділі, досить довга історія, <clears throat> тому будемо уважні. Ще раз, да? Ісус Навин разом з народом Божим завойовують землю, яку Бог віддав їм. Почувши це, всі царі, що за Йорданом, на горі і на рівнині, і по всьому березі Великого моря, біля Ливану, Хітеї, Амореї, Ханаанці, Перізеї, Хівеї та Євусеї, зібралися разом, щоб однодушно воювати з Ісусом та з Ізраїлем. І так ось люди, які бачать ситуацію, в яку вони потрапляють, вони разом об'єднуються, щоб воювати з Ісусом Навином. Але жителі Гівона, почувши, що Ісус зробив з Єрихоном і Аєм, іншими містами, вчинили хитро, вони пішли, запаслися хлібом на дорогу і поклали старі мішки на ослів своїх, і старі порвані і залатані бурдюки вина, і взуття на ногах їхніх було старе з латками, і одяг старий на них. І весь дорожній хліб їхній був сухим і запліснявілим. Вони прийшли до Ісуса в стан ізраїльський у Гілгал і сказали йому, і всім ізраїльтянам: ми прийшли з дуже далекої землі, тож укладіть з нами союз.
Ізраїльтяни ж сказали хівеям: можливо, ви живете біля нас, як нам укласти з вами союз? Вони сказали Ісусові: ми раби твої. Ісус же сказав їм: хто ви і звідки ви прийшли? Вони сказали йому: з далекої землі прийшли раби твої в ім'я Господа, Бога твого, бо ми чули славу Його і все, що зробив Він у Єгипті, і все, що Він зробив двом царям аморейським, які були по той бік Йордану, Сигонові, царю Хешбонському, та Огові, царю Башанському, який жив в Аштароті. Чуючи це, старішини наші та всі жителі нашої землі сказали нам: візьміть в руки ваші хліба на дорогу і підіть назустріч їм, і скажіть їм: ми раби ваші, отже, укладіть з нами союз. І так ось ми читаємо про те, що був один із народів, який проживав на цій землі, це були гівонітяни, жителі міста Гівона і ближніх околиць, які побачили всю цю ситуацію, яка складається. Вони вирішили, знаєте, хитрим шляхом якось вийти з даної ситуації, щоб не полишити цієї землі, щоб не тікати із цієї території. Вони виріш, виріш, вирішують хитрим шляхом вкласти союз із Ісусом Навином і з народом Божим. Вони передіваються в таку старовинну одежу, беруть з собою е, їжу, яка вже запліснявіла, щоб все виглядало досить правдиво, що вони не тутешні мешканці, що вони десь здалеку прийшли. І ось вони приходять до Ісуса Навина і кажуть: ось ми здалеку прийшли, тому що почули про діла Божі, які Бог зробив через вас. І ось зараз укладіть з нами союз, мир, щоб нам з вами добре жилося. <clears throat> Чуючи це, старішини наші та всі жителі землі, вони кажуть, да, відправили нас до вас, щоб з вами вкласти союз. І далі вони кажуть: цей хліб наш з домів наших ми взяли теплим того дня, коли пішли до вас. А тепер ось він зробився сухим і запліснявілим. Бурдяки з вином, які ми наповнювали новими, ось порвалися, одяг наш і взуття наше зносилося від дуже далекої дороги. Ізраїльтяни взяли з їхньої їжі, а Господа не, не запитали. І уклав Ісус з ними мир, і склав з ними умову, що Він збереже їм життя, і поклялись їм начальники громади.
А через три дні після того, як склали вони з ними умову, почули, що вони сусіди їхні і живуть поблизу них. Бо сини Ізраїлеві, вирушивши у дорогу, прийшли в міста їхні на третій день. Міста ж їхні були Гівон, Кефіра, Беерот і Кір'ят-Єарім. Сини Ізраїлеві не побили їх тому, що начальники громади клялися їм Господом, Богом Ізраїлевим. За це вся громада Ізраїлева нарікала на начальників. І так вони укладають мир із цим народом гівонітян. І написано цікаво, що укладаючи мир, вони не звернулись до Господа, не запитали Бога. Як їм поступити в цій ситуації, яка була перед ними? А через три дні, коли вони приходять в цю територію, де ці жителі проживали, виявляється, що ці люди насправді їхні сусіди. І ось як їм зараз поступати? Ось перед ними обманщики, які їх обманули, але яким вони в ім'я Господа пообіцяли, що вони з ними в союзі в мирі, вони їх, на них нападати не будуть. <clears throat> Всі начальники сказали всій громаді: ми клялися їм Господом, Богом Ізраїлевим, і тому не можемо торкнутися їх, а ось що зробимо з ними, залишимо їх живими, щоб не впав на нас гнів за клятву, якою ми клялися їм. Який висновок із цієї ситуації робить, роблять начальники і робить народ Божий? Вони звертаються, вони ведуть діалог один з одним і кажуть, що ми поклялися перед Богом. І вже відмінити своєї обіцянки, своєї клятви ми не можемо. Ми клялися їм Господом і тому не можемо торкнутися їх. Я хотів би зачитати ще одне місце цікаве, яке, знаєте, в контексті даної ситуації звучить як, для, як настанова для нас з вами сьогодні. Декілька місць. Перше, воно записано в Еклезіаста в п'ятому розділі <clears throat> з першого вірша.
Не поспішай устами твоїми, і серце твоє нехай не поспішає вимовити слово перед Богом. Тому що Бог на небі, а ти на землі. Тому слова твої нехай будуть нечисленні. Бо як сновидіння бувають від багатьох турбот, так голос нерозумного пізнається із безлічі слів. Коли даєш обітницю Богу, то не барися виконати її, тому що Він неприхильний до нерозумних. Що обіцяв, виконай. Краще тобі не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Не дозволяй твоїм устам вводити у гріх твоє тіло і не говори перед ангелом Божим: це помилка. Для чого тобі робити, щоб прогнівався Бог на слово твоє і зруйнував справу рук твоїх? Ось цікаву настанову дає мудрий чоловік, еклезіаст, про нього вчора згадував брат Сережа, що це був Соломон. Він звертається до народу Божого і каже, якщо ми даємо обіцянку якусь перед Богом, навіть якщо вона нам принесе шкоду, поспіши її виконати. Більше того, він каже, не спіши давати обіцянок перед Богом. Не спіши щось обіцяти, сказавши при цьому, я тобі перед Богом кажу. Не спіши давати, тому що якщо ти дав обіцянку перед Богом, ти мусиш її виконати. Інакше Бог не благоволить, не прихильний, ми з вами читаємо, до нерозумних, до тих, хто щось обіцяє і не виконує. Більше того, Бог прогнівається на тих людей, хто дає обіцянку перед Богом і не стримує її, не виконує її. Якось, пам'ятаю, одному чоловікові я пообіцяв, що я принесу йому ну, певну річ в певний термін. І ось термін цей пройшов, а я річ не віддав. Це була його річ. Пройшов десь тиждень, потім другий, знаєте, а воно десь висить на підсвідомості, що ти пообіцяв, ти винен віддати. І якось я ношуся з цією думкою, ну треба принести, треба не принести. Знаєте, якось людина не дзвонить тобі, ну, не натякає, не наголошує, і якось наче не спішиш виконати те, що обіцяв. А потім йду якось в гараж по машину, а цей чоловік напроти в сусідньому гаражі сидить. І знаєте, по виразу обличчя його я все зрозумів.
Він мені сказав буквально кілька слів. Каже: Андрій, що не обов'язковий? І я, знаєте, якось те слово мені запало в душу, що не можна поступати, знаєте, бути таким необов'язковим. А тим паче не можна бути необов'язковим перед Богом. <clears throat> Люди часто не сприймають Бога всерйоз, даючи якусь обіцянку в житті. Часто приходилось чути, коли люди свідчать: я, Господи, якщо ти зробиш те чи інше, я тобі обіцяю те, те чи інше. Якщо в моєму житті відбудеться так чи інакше, Боже, я тобі обіцяю те чи інше. Проходить час, і таке враження, що люди не обов'язкові, забувають про ті обіцянки, які обіцяють Богові. Один відомий співак в часи Радянського Союзу мав величезні проблеми в власному житті, і він говорив: Господи, якщо ти виведеш мене із них, я тобі обіцяю, я буду тобі служити. І коли Бог вивів його із труднощів обставин його життя, він легко забув про свою обіцянку, а згадав її тільки через довгі-довгі роки пізніше, коли Бог знову поставив його в трудні обставини життя. Сьогодні сказати щось, пообіцяти людям перед Богом, чи згадуючи про нього, знаєте, людям здається, це як нібито нічого не, не варте. Судді обіцяють виносити справедливий вирок, свідок кладе руку на Біблію, обіцяє говорити тільки правду, президент присягає служити народові перед Богом над Біблією. Люди одружуються і обіцяють перед Богом жити в радості і в трудні часи. І чи стримуємо ми наші обіцянки, які ми даємо перед Богом? <clears throat> Я в роботі часто прибігаю до певного, певної обіцянки перед Богом, тому що усвідомлюю, що мені це потрібно. Потрібно для того, щоб якось, знаєте, певний, як то сказати, піст в житті мати. Свого роду і піст – це обіцянка. Інколи я кажу: Господи, поможи мені ось цей певний час не робити тих чи інших речей. Наприклад, там, не робити певних замовлень, ось певних речей, ось, наприклад, місяць не робити. І знаєте, я по роботі сижу, далі відслідковую, і до мене приходить інколи жалість за тим, що я дав цю обіцянку. Тому що, знаєте, класний товар, випадає нагода замовити, а я дав обіцянку, що я більше замовляти не буду, Господи, на протязі певного часу.
І я десь усвідомлюю, що я дав обіцянку, я мушу її тримати перед Богом. Тому що Бог, як ми читали, Він не благоволить до нерозумних, до тих, хто щось скаже перед Богом і не стримує своїх слів. Більше того, Господь, написано, руйнує справи наші, коли ми даємо обіцянку перед Ним і не виконуємо їх. Не маємо успіху в житті. І наостанок хочу зачитати такий псалом, дуже, дуже хороший псалом. Псалом Давида, чотирнадцятий псалом, можливо, в деяких перекладах п'ятнадцятий. Він починається із важливого запитання. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто може жити на святій горі Твоїй? Це псалом Давида, і він задає, знаєте, як риторичне запитання, над яким сам роздумує. Боже, хто може бути в Твоїй присутності? Іншими словами, хто може бути з Тобою в царстві Твоїм? Хто може бути в вічності з Тобою? І серед усього переліку, який тут, який тут звучить із його уст, давайте краще прочитаємо. Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить ближньому своєму, і свого ближнього не зневажає, обридливий погорджений в очах його, а богобійних шанує, присягає навіть собі на шкоду і дотримує, не дає свого срібла на лихву, тобто в ріст, і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи не захитається. Серед всього цього переліку, да, як відповідь на запитання, хто може перебувати з Господом, Давид каже, той, хто дає обіцянку навіть на шкоду собі, навіть тоді, коли тобі це буде невигодно, але якщо ти дав обіцянку перед Богом, тримайся її. Тому ось такі роздуми сьогодні перед нами, щоб нам усвідомлювати, який Бог, чого Він від нас очікує, які ми перед Ним, і якщо ми давали якісь обіцянки і не стримали їх перед Богом, то сьогодні час сказати Господу: прости мене, Господи. І усвідомлюючи того, чого Бог очікує від нас, дотримуватись своїх обіцянок перед Ним. Амінь. Будемо молитися.